Так, всім привіт-привіт! Сьогодні ми з вами робимо такий прогноз на наступний тиждень з 21 по 27 серпня. Подивимося, що нам принесе цей тиждень, так? Цей прогноз загальний, може програватися не у всіх однаково, але наближені енергії, вони будуть вирувати навколо тих, хто побачить цей прогноз. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки, пишіть у коментарях «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому ми з вами перебуваємо зараз? Зараз ми, як наче, не можемо відпустити якусь ситуацію, емоційно дуже складно, як наче внутрішній якийсь конфлікт. І ми не можемо рухатись далі, тому що цей конфлікт, він нас прямо зжирає з середини, і ми можемо дуже проявляти якусь більшу агресію, так, на фоні того, що ми не можемо відпустити якісь емоційні речі. Давайте подивимося, що чекає нас на цьому тижні з 21 по 27, що він нам принесе. На цьому тижні нам треба буде вирішити якісь питання, закрити ті ситуації, які вже тягнуться давно, знаєте, як наче очистити своє життя для того, щоб ми могли рухатись далі, вибратися з якогось обмеження, так? І, як я завжди люблю казати, ми як наче зараз пливемо по течії, але не завжди необхідно просто, просто плити. Інколи треба закривати щось для того, щоб відкрились нові шляхи, нові дороги. Давайте подивимося, що нас чекає в роботі, так? Що нам принесе цей тиждень в робочих моментах. По-перше, нас можуть чекати якісь нові пропозиції, які можуть принести нам результати, фінанси. Це може бути партнерство, треба бути досить уважними, вникати в ті пропозиції. Так? Якась жінка харизматична може вам допомогти, щось підказати. Саме головне – це тримати такий внутрішній баланс, так? І не дуже такий спішити, тому що якщо ти спішиш, також це не є окей. Тобто збалансовано думайте, аналізуйте. На цьому тижні можуть бути дуже круті реалізації в робочих моментах. Давайте подивимося, що чекає нас в особистому житті, у відносинах, так? Так, особисте життя і відносини, як наче можуть потерпати якісь кризові періоди, можуть виникати якісь конфлікти, якісь такі, знаєте, коли думки один з одним сходяться, але вони не знаходять спільного, так? От. Кожен хоче бути правий, кожен хоче бути вільним і закриті такі один від одного. Тому дуже обережно відноситесь один до одного. Пам'ятайте, що ваша сім'я – це ваша опора, і всі ці кризові моменти, вони для того, щоб ви почали розвиватися по-новому. Яка порада на цей тиждень? Остерігайтесь обману, ілюзій і самообману. Виходьте, відкривайте очі і довіряйте своїм близьким людям.